У Рівному жорстоко зарізали вівчарку. Рівненські правоохоронці розслідують цей випадок. Відомо, що власник доберманів, намагаючись розборонити собак, вбив вівчарку. За фактом жорстокого поводження із твариною розпочато досудове розслідування, в рамках якого встановлюються усі обставини і знаряддя скоєного злочину.
На спецлінію 102 учора, 6 червня, із різницею у 2 години надійшло два повідомлення від власників домашніх собак, одна із яких загинула внаслідок завданих тілесних ушкоджень. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що 48-річний рівнянин разом із дружиною близько 20-ї години вигулювали на повідках двох доберманів. У цей час на вулиці Харківській із домоволодіння, хвіртка якого була відчинена, вибігла німецька вівчарка та напала на собак. Господарі доберманів намагалися розборонити їх, але безуспішно. Чоловік завдав вівчарці удар невідомим предметом, від отриманих травм вона загинула. Пояснити, чим наніс смертельне поранення, рівнянин не може, каже, що перебував у стані афекту та схопив те, що потрапило під руку. До того ж, одного з його доберманів покусала вівчарка, у пса виявили рани від укуса.